6428 внутрішньо переміщених осіб наразі проживає в Шосткинській громаді. За останній тиждень вимушених переселенців побільшало на 15.
Населення нашої громади влилося досить значна кількість внутрішньо переміщених. Це вразлива категорія жителів громади, яка потребує від нас уваги, розуміння, допомоги, підтримки. Хочу також заакцентувати увагу на тому, що частина з внутрішньо переміщених осіб зареєструвалася через електронну систему «ЄДія». Хоча весь облік внутрішньо переміщених у громаді веде саме управління. І якщо у староста виникають будь-які питання, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами,
Пані Найметенко також повідомила, що спеціалістами управління проводиться робота щодо пошуку житла для людей, які покинули свої домівки в населених пунктах, що найбільше страждають від обстрілів ворога.
Спільно із старостами проведено моніторинг такого житла вивільнених місць. Ми знайшли у Пирогівці, у Маково. В Пирогівці це ФАП, у Макова це школа плюс будиночок. Тому для 5 сімей на сьогоднішній день є резерв, можна переїжджати. Там досить уже таке житло, яке приведене у відповідність до проживання. Всі разом ще можна залучити гуманітарну допомогу, яка є на сьогоднішній день, це меблі, це побутові речі, і можна переїжджати. У Собичеві і в Богданці є ще 5 резервних приміщень, але вони потребують додаткового втручання. Над ними ще треба попрацювати.
Організуйте суботник, або вже, якщо там великі обсяги робіт, якогось підрядчика не зробити, туди поставити. Але треба побілити, покрасити, зробити його більш-менш нормальним. Щоб не так, як у сарайчик, в який то ми пропонуємо людей поселити, понімаєте? Там же ніхто не жив якийсь час, і воно, ну, треба все одно освіжити і таке інше. І дайте доручення територіальному центру підготувати гуманітарні якісь набори для сиріт, щоб ми кожному сироті дали якийсь набор.
В медичних закладах громади продовжується поточна робота по наданню відповідних послуг населенню. Крім цього, в центральній районній лікарні ведуться роботи по встановленню генератора та розробки документації для облаштування укриття у медичному закладі.
Зараз ведуться роботи по встановленню ще одного потужного генератора на одній з локацій лікарні. Роботи вже наполовину проведені. Терміново виготовляємо проєктну документацію на укриття в лікарні згідно постанови Кабміна з метою прийняти участь з можливою залученням державних коштів на <clears throat> Ці цілі, це до 1 травня маємо встигнути, роботи ведуться терміново.
Обладнання під землю ховати, ви цю роботу розпочали. Все цінне обладнання медичне перенесено в укриття. Все цінне медичне обладнання перенесено в укриття. Таке стоїть завдання і, будь ласка, його виконуйте, Олег Теофілович.
Ну, ми плануємо по там, де укриття, воно ж буде в нас подвійного призначення. То ми по проекту плануємо, що <clears throat> буде використовуватись і так, і так.
На минулому тижні один з благодійних фондів передав центру ПМСД гуманітарну допомогу. Про це на апаратній нараді розповів виконуючий обов'язки директора закладу Олександр Мазур.
Це медикаменти для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу. Засоби будуть розподілені між амбулаторіями, більш, скажімо так, у віддалені регіони нашої громади та надані пацієнтам.
Гуманітарну допомогу отримала й дитяча лікарня, про що доповів її керівник Віктор Садовнічий. А от виплата заробітної платні в медичному закладі й досі залишається проблемою, про що знову нагадав Микола Нога.
Завдяки вашій допомозі та благодійного фонду «Україна Монпельє» заклад отримав гуманітарну допомогу. Триває процедура контрактування з Національною службою здоров'я України. Заклад планує заключити три основні пакети, серед яких ми плануємо отримати додатково кошти.
Віктор Юрійович, зрозуміло, чого не виплачена заробітна плата? Чого ви там, що ви думаєте, що тепер ви на самостійних балансах, ви ж не комерційна структура, не бюджетна, розумієте? Чого не доведено до справи? Виділені додаткові кошти, чого вони не отримані? Чого ви там дрімаєте? А люди без зарплати сидять.
Непроста ситуація в громаді із працевлаштуванням. Вакансій, поданих роботодавцями, не вистачає на всіх безробітних. Їм доводиться пропонувати тимчасове працевлаштування на громадських роботах, куди залучаються і внутрішньо переміщені особи.